О, чудово! З усіх можливих шляхетних капелюшкових доль мені дісталася роль котячого аксесуару. Був час, коли я мріяв про голови аристократів, світські бали й пильну увагу. Але, напевно, життя вирішило посміятися з мене, так само, як зараз сміється ця Полліанна. А ще цей кіт. Взагалі-то я був створений для величного тріумфу, а не для боротьби з котячими кігтями. Ой, якби ви тільки знали, вона носить мене, навіть коли йде шукати радість в кучугурах піску або під дощем. І ви думаєте, вона піклується про мою чистоту? Ага, тримайте кишеню ширше. Моя стрічка, колись вона була білосніжною, тепер просто універсально сіра. Але, чесно кажучи, бути капелюшком Полліанни – це щось особливе. Вона вдягає мене із такою радістю, що я починаю вірити, що насправді маю якісь чарівні властивості. І кожного разу, коли її усмішка освіжає цей світ, я розумію, навіть запилений і трохи потертий капелюшок може стати частиною великої гри. Гри у радість. Тож, дорогі друзі, якщо вам здається, що ваші стрічки вицвіли, а вас не цінують так, як ви на це заслуговуєте, згадайте мене, капелюшок Полліанни, бо навіть найпростішій речі можна надати велике значення. І хто зна, може, і ви колись станете чиїмось улюбленим капелюшком для пошуків радості. А ще, по секретику, коли Полліанна знімає мене із своєї голівки, кладе на стіл, я думаю, а може, мені пощастило? Адже хто ще має можливість подорожувати з такою людиною, яка перетворює світ на яскравий калейдоскоп радості? А може, я найщасливіший капелюшок у світі? А ви як думаєте?